Доброго денечка. Давно я не показувала своїх свиночок. От такі вони на сьогоднішній день. Це я в них почистила, сьогодні не було навіть грязно. Підсипала свіжесеньку тирсочку сюди. Оце їхній санвузол, але вони полюблюють отут лягати, а в туалет туди ходять. От, зробила їм їду. Вітаю вас всіх із старим новим роком. Бажаю всім хорошого, великого здоров'я, щастя в ваших сім'ях. І головне, щоб закінчилася ця клята війна. Як вона закінчиться, все буде добре і все буде дуже добре. Мій кабанчик ширший, чим довший. Гляньте напроти оцієї. От, наприклад, даже біла. Вона довгезна, така довга-довга. А кабан, о! Ей! Зараз я відкрию двері, щоб з висини не показувати, але встану, щоб він не виходив. Е, так, хлопче, навіть не настроюйся сюди, бо тебе не випущу. Отаке. Свинки поживають непогано. Всі хочуть, щоб я їх погладила. Ходи, ходи. Ходи, ти теж обов'язково. Обов'язково обкидала їх трошки тирсою. От. Але ж я роблю, щоб тут... Е... Ну, чекайте, все. Лучше закрию двері. Гляньте цей. Але мій гарний. Я закрию, показала. Е... Стелю тирсу і вранці, і ввечері. Зато запахів нема, знаєте. Тирсу мені дають безплатно, то чому мені її не покористуватися? А тут настеляла вчора вранці, бачите, як позатоптували її. Яка оця? О, як пушиночки. Бачите? А ця вже така притоптана, розтоптана. Їдять, тільки що на, зробила, намішала їм їди, помила відеречко, от, поміняла, бачите, міняю, щоб не падало, вони часом бігають, то ця тирса летить, щоб не падала і не забивала ніпеля. Е, налила в водичку пробіотика, але повишуровували. Але повишуровували. Ей, ходіть сюди, ходіть сюди, вас покажу людям. Таке їдять. Дуже довольна, рада з цією, звісно, але ж хай би вона в мене була на чотири відділення. Ну, що зроблю? Білі свинки уже другий раз замічаю. Геть отаке похоже, як вони вже приходять в охоту. Вони формуються. Мені сказав Володя цей, що не переживайте, все нормально, вони гормонально формуються. Беріть, новий ніпель поставили. Вони вже, бачите, як заплямкали його.
Весь в тирсі. О. Це новенький тільки що поставили. І поставили нову цю, о, бачите, у відрі. Оцю штуку нову. От. От, от, все, я вже ліг. Вже ви що хочете робити, а я собі отам ліг. Лампочки червоної вже немає. От. Сусід тільки що приходив, мене спасав. Ну, через оцього ніпеля з цим відром я прийшла. Люди мої милі. От ото, відро порожнє, вони за ніч мене не випивають, бо півночі, мабуть, сплять. От ото калюжа стоїть, аж сюди отіче. Боже, це що таке, я за того ніпеля раз, раз тако попробувала. Не біжить, люди. Дзвоню Ярослав, так як ти скоро помощ, то приходь сюди. І що ти тирсу їсиш, чи що це ти? Може, й жує. Отаке. Сьогодні нашому хлопчику чотири місяці. Зараз з другої сторони покажу. Сьогодні чотирнадцяте число, сьогодні чотири місяці. Дівочкам білим було сьомого числа, а цьому чотирнадцятого, а цим буде дев'ятнадцятого. Ну, тільки почують, що я відкрила, вже все, їм треба сюди. Отаке, я знаю, на чотири місяці, чи добре він виглядає. Він якийсь квадратний. Хлопче, буде одне сало, так нечесно. Бачите, який він. Отако телефон зроблю. Ну, на чотири місяці, думаю, що нормально. Це я сама себе тішу, так. А ці на чотири місяці, то <laughs> два метри довжиною, не йди сюди. Не йди, морда, не йди сюди, не йди сюди. Добре, хоч слухаються, слухайте. Він як вийде прогульнуться, в нього ж привичка, як вийде прогульнуться, ще не дійшов тако туди до кінця, бачите, як все бутилками заставила, воду набираю, щоб відстоювалась вода, ну і на запас. Мене як нема світла, мене як нема світла, мене вся хата паралізована, мене нема води, мене не гріє опалення, мене не роблять плити, хата охолоджується. Але нічого, що робить, виходу нема, мусимо терпіти, лиш би кінець скоріше прийшов. Отакі ми, такі ми. Дайте на сюдою. Оце палка та, що вони граються, забрала. Не знаю, ну вроді би непогані. Поросятка на чотири місяці. Хай собі відпочивають, коротеньке відео. Всім бажаю добра, ще раз вітаю Старим Новим роком. Всім добра, здоров'я і мирного неба. Дякую за перегляди, дякую, бачу, потрошки підписуєтеся. Ще капелька-капелька, і вже в мене буде тисячу глядачів. А як приємно, знаєте. <laughs> Уже нема на підлозі. Вони пили з підлоги, як таке потікло. Уже пийте з ніпеля, дівочки мої золоті. Рижики блискученькі такі, всі блискучі. О, дивіться на ту мордочку, гляньте. Все, чуть-чуть ковтнула і пішла. Добре, всім гарненького дня. Чули? Привіт. Ну, ще трошки продовжу відео про курочок, гляньте. Помила підлогу сьогодні. Це мій офіс, це їхня отака їда. Це, бачите? Люди перепонки полопають. Це курка натурка пурінівська. Треба подзвонити, може, вже чисту пуріну привезли. Я взяла п'ять кілограм, тут його, знаєте, наскільки хватить. Ні. А чого це ми такі співучі? А ця щось розказує. Ай, Боже, які розкази. Бачите, як позатуляло. Знаєте, що роблять? Дивіться, що роблять. Вони довбуть оце блискуче. Ті ні, ці довбуть. Думаю, закрию від гріха подальше. Оце тако я чищу, бачите? О. І все, і чистенько. Їда, вода забарикадірувала. А де та моя сама красивенька, га? Де моя та пушиночка така красивенька? Принцеса. Відійди, ну, хлопчик маленький. Ходи сюди, гарна. Це моя принцесочка. Гляньте ну на неї. Страус. Що ти нагинаєшся? Показуйся. Показуйся, яка ти гарна. Розказуй, як тебе тут обіжають. Півник, які гарненькі. Коротше, всі гарні. Ну все, показала трошечки. Все, дякую вам всім. Все. На цьому гарного вам всім деньочка. Отако на всякий случай беру. Бачите, що роблю? Ой. Отако ще беру. О. Але воно не відкриється, ну, на всякий случай. Отако треба робити. О, ні, щось я неправильно. А й зараз зроблю. Добренько. Всього хорошого.